Без складання протоколу, без винесення постанови, без належного повідомлення особи ТЦК продовжує вносити до реєстру інформацію про порушення правил військового обліку, не дивлячись на чинне законодавство, яким передбачено все сказане мною вище. Найпопулярніші порушення, про які вносяться дані, значить, реєстр, це неявки по повістці і несвоєчасне оновлення даних. Одразу хочу сказати щодо неявок по повісткам. Дивіться, по таких адміністративних правопорушеннях штраф може бути накладений і особа може бути притягнена, да, до адміністративної відповідальності протягом року з дня вчинення і протягом 3 місяців з дня виявлення. Що таке день вчинення за неявкою по повістці? Це той день, на який було назначено вам з'явитися. Оце є день вчинення. Відповідно, і день виявлення співпадає, тому що вони ж коли вам призначили там на 10 вересня, вони 10 вересня і мають виявити те, що ви не з'явилися. Що це означає? Це означає, що зі спливом 3 місяців після того, як ви не з'явилися по повістці, вони мають самі прибрати відомості з реєстру про те, що ви вчинили це правопорушення. Або вони мають належним чином розглянути справу про це адміністративне правопорушення. Тобто викликати вас належним чином, повідомивши вам про дату, час та місце розгляду. Однак зазвичай на практиці це не робиться. Що з цим взагалі робити? Ну, я вам так скажу. Вилучати відомості про правопорушення з реєстру можливо і за заявою до ТЦК аргументованою, і за позовною заявою до адміністративного суду. Але, на жаль, заяви до ТЦК частіше не працюють. Тому популярним способом зараз є звернення до адміністративного суду. Єдине, що я вам хочу сказати, все одно попередньо треба звертатися в ТЦК, отримувати від них відмову і з цією відмовою вже звертатися до суду. Я хочу наголосити, що у нас є закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В ньому є стаття 7, яка чітко регламентує те, що до персональних даних вносяться відомості про вчинене адміністративне правопорушення із номером постанови, протоколу. Тим не менш, ТЦК до сих пір не те, що не всюди вписує дані про постанову, наприклад, про притягнення, а й не завжди її виносить. Однак перед зверненням до суду хотілося б зазначити, що якщо ви звертаєтесь до суду з приводу одного адміністративного правопорушення, це не означає, що вам сьогодні не випишуть інше, і ви будете бігати по колу. Отака у нас ситуація.